Сьогодні ми хочемо відвідати музей становлення української нації. Трошки нам треба напрягтись і піднятися наверх.
Це перший в Україні інноваційний музей історії, де минуле поєднується з сучасними технологіями.
Тримай. Жовту сторону прикладаєш і рахуєш.
Ми зможемо ознайомитися з багатовіковою історією української нації, пройдемо через 25 експозицій та побачимо сюжети з абсолютно реалістичними 3D-фігурами видатних постатей, королів та гетьманів, військових та вчених, артистів та спортсменів.
Вишиті рушники, і я так розумію, під кожним регіоном є свій якийсь малюнок. Київщина, Житомирщина, Чернігівщина, Черкащина, Дніпропетровщина, Закарпаття, Буковина, Львівщина, Прикарпаття, Рівненщина, Волинь, Тернопільщина, Хмельниччина, Вінниця, Донеччина, Луганщина, Харківщина, Запоріжжя, Одеса, Херсон, Миколаїв. Свічка – один з головних оберегів українців, символ життя і світла. Цю велетенську свічку, як знак надії та щасливого майбутнього нашої країни, виготовлено завдяки спілці пасічників України. Вона з воску. Клас. Її вага 750 кг, висота 1 метр 90 см, діаметр 75 см.
Узнать, що там є все. Це одяг.
Угу. Посуд ось який був.
Ано, ти теж там можеш вибирати.
Це скіфський, це вибір епохи, Трипільська,
О, прикраси.
пектораль із сценами з життя скіфів, золото, курган, товста могила.
Вибір мови. Мама, в мене вибір мови. Либо англійська, либо українська.
Ну, якою ти мовою розмовляєш, таку й вибирай.
Логофет Дрома або Дромологофет – чиновник, голова департаменту, відповідального за імперську пошту. Костянтин VII Багрянородний, візантійський імператор. Княгиня Ольга або Свята Ольга, дружина князя Ігоря І, київська княгиня, канонізована православною церквою. До складу дружини князя Святослава під час Дунайської виправи входили воїни з різних частин Русі. Воїна зображено у захисних обладунках, шолом, кольчуга, щит та при зброї спис, меч, бойовий ніж.
Як настоящий.
Ти бачила? Ну, жилки видно крові.
Угу. Сині.
Княжий дружинник, воїн-охоронець з числа дружини особистого війська князя Володимира. Князь Володимир Великий. Михаїл І, митрополит Київський.
Здрасте, здрасте, здрасте.
Ярослав Мудрий, Великий князь Київський, князь Ростовський та Новгородський, син князя Володимира Великого. Дочка короля Швеції Улофа III, княгиня, дружина Ярослава Мудрого, Інгігерда. Данило Романович, відомий ще як Данило Галицький, руський князь династії Рюриковичів, князь Галицький, Волинський, Великий князь Київський, король Русі. Лев І Данилович, король Русі, син Данила Галицького. Василько Романович, брат короля Данила Романовича.
Костянтин Острозький. Некоронований король України Русі, державний та військовий діяч Великого князівства Литовського, Руського, Жемайтійського, маршалок Волинської землі, великий гетьман Литовський. Заклав основи могутності цього магнатського роду, представників якого почали називати некоронованими королями України Русі. Дмитро Байда Вишневецький. Заможний козак і бідний козак. Боже, який гарний. Козацька доба становлення України. Період гетьманства Петра Сагайдачного став цілою славетною епохою в історії України. Завдяки Сагайдачному позиції козацтва в Україні зміцнились, а військо Запорізьке перетворилось на потужну військову силу, з якою мусили рахуватися усі сусіди.
Чіпати макет та фігурки на макеті заборонено.
Диви.
Штраф 5 тисяч гривень.
Диви, які черевички на Ну там, ой, диви, що там вообще капець, там війна. Ну, дивись.
Угу. Це ти як у вікно вроді дивишся. Національно-визвольна війна під прапором Богдана Хмельницького.
Ой, Боже. Мама, це хто? Не испугалась. Ти хто? О. Ладно.
Віка це хто? Останній
Гетьман Богдан Хмельницький, великий полководець, засновник козацької держави. Йому вдалося згуртувати козаків і перемогти грізного суперечника Річ Посполиту. Хмельницький прагнув, щоб козацька держава була захищеною в той час незалежною.
Ой, Боже. Мама, це хто?
Сюжет символізує роль Богдана Хмельницького у становленні козацької держави, його дипломатичний хист і майстерність видобування геополітичних союзів. Сцена відтворює знаменитий форт Тараса Шевченка «Дари в Чигирині» із зображенням на ньому турецьким, польським, російським послами, що чекають на прийом Богдана Хмельницького. В той період українська козацька держава пережила найбільше піднесення, тож її очільник гетьманські війська Запорізького Богдан Хмельницький показаний як справжній державотворець, воєначальник та дипломат. Одним із сподвижників гетьмана Хмельницького був лицар Іван Богун, який в числі противників курсу до союзу з Московським царством виступав проти підписання Переяславської угоди. Битва під Конотопом.
Юрій Франц Кульчинський народився 1640 року в селі Кульчинці, нині Самбірський район Львівської області, в шляхетній православній родині. Юрій Кульчинський, герой Віденської битви, отримав подарунок захоплений в османському таборі обоз з кавою. А в серпні відкрив кав'ярню з назвою «Під синьою пляшкою». Завдяки адаптації турецької кави до європейського смаку шляхом додавання молока та цукру пан Кульчинський створив відому і сьогодні каву по-віденськи. Києво-Печерська лавра. Аделіно, дійди, не трогай. Подивитися можна.
Я дивлюсь те, що в мене там написано.
Угу. Іван Мазепа. Народився на хуторі Мазепинці Київського воєводства, неподалік від Білої церкви, князь Священної Римської імперії, меценат і розходовник монастирів, розбудовник, мабуть, там старі такі слова, що букви я взагалі таких не знаю, храмів, колегіумів, міста, а це У в них така. От така в них дивна буква У. Церковні споруди збудовані, відновлені або оздоблені власним коштом Івана Мазепи. От тепер уже і я знаю, як його читати. Були ви в Києво-Печерській лаврі?
Не знаю. Не помню.
Гетьманщина, українська козацька держава, існувала 1648 по 1764 рік. 16 років. Пилип Орлик, автор першої конституції. Український державний, політичний та військовий діяч, генеральний писар війська Запорізького, гетьман війська Запорізького, у вигнанні, публіцист, поет.
Іван Котляревський, Леся Українка, Тарас Шевченко, Григорій Сковорода, Петро Могила. Нація – це спільнота людей, об'єднана навколо національних елементів, таких як мова, історія, культура, традиції, мистецтво. Острозький замок. Білгород-Дністровська фортеця. Меджибізький замок. О, замок Паланок, ми там були, Віка. Луцький замок, Олеський замок, Хотинська фортеця. Дубенський замок Острозьких Любомирських, Підгорецький замок, Збаразький замок, Терманський Троїцький монастир, фортеця, Кам'янець-Подільський замок та міські укріплення. Тут ми ще не були. У 1991 році була відновлена незалежність нашої держави. Цей час наближали українські патріоти, вони любили свою землю і завжди прагнули кращої долі для України. Це люди-легенди, це люди різних професій. Багато в чому саме завдяки їм ми маємо тепер незалежну державу і незалежну церкву.
2025. Угу.
Хтось вчора приїжджав сюди, бач.
Угу. Привіт, дуже цікаво. Дякую за такий красивий історичний момент. Аделіна, 9 років.
Можете написати Дніпропетровська область?
Боже. Сумщина. Запоріжжя. З міста Василькова Київської області.
Ні.
Дай.
Ось так було.
Що так надо печатать, щоб воно було збоку.
Ні.
Блін, погано видно.
Це мої печатки можна забрати додому.
Тут це М.
Ось тут береш, мама, тобі не теж надо.
Ні, мені не треба.
Да, надо.
Мені не треба.
Надо.
Українська. Непонятно.
Давай хоча б я
Слава Україні!
Ой, боже. Героям слава.
Визвольний рух. Степан Бандера.
Андрій Мельник, Роман Шевчук, отець Августин Волошин. Берлін, 45-й рік. Перші дні війни у вересні 1939 року німецько-фашистські загарбники почали бомбардування українських міст Львів, Самбір, Дрогобич. Всю війну на території України велися криваві бої. Дуже багато міст і сіл були зруйновані. Мільйони військових і цивільних загинули в боях. Ми завжди будемо пам'ятати трагічні сторінки Другої світової війни. Ми не забудемо злочинів обох тоталітарних режимів, фашистського і радянського. Ми будемо берегти в пам'яті імена тих героїв, які віддали своє життя в ім'я перемоги. Адже багато героїв українців увійшли в історію Другої світової війни. Кравчук. Чорновіл. Ух ти, глянь, скільки тут. В українській історії є багато імен, які знають люди у всьому світі. Це видатні вчені, політики, винахідники, полководці, космонавти, письменники, музиканти, лікарі, актори і спортсмени. Вони зробили великий внесок у розвиток світової цивілізації. Соломія Крушельницька, Сергій Корольов, Ігор Сікорський, Микола Амосов, Євген Патон, Іван Даценко, Петро Прокопович, преподобний Андрій Шептицький. Духовні діячі. Епіфаній, Володимир. Богдан Ступка.
О, мам, а це що у нас по Пасхи?
Героїчна оборона Донецького аеропорту. Ігор Гордійчук.
У 21 столітті українці відйовують.
Андрій Шараскін. Павло Чайка. Анатолій Свирид.
Що там коти?
Загиблі герої-кіборги, воїни, які віддали життя в боях за Донецький аеропорт. Таке зараз нам, звісно, дуже відоме. Це все ми бачили.
Да. Дивись фотки.
Захисників аеропорту прозвали кіборгами. Вони робили те, що здавалося звичайним людям не під силу. Кіборги 242 дні героїчно тримали оборону і протистояли потужним силам ворога.
Прочитай нижнє, саме нижнє красне.
Люди вистояли навіть тоді, коли вже не витримав бетон.
Бетон.
Волонтерські організації. Бої за Іловайськ.
Я тоже. Мама, а ми можемо після цього піти у Макдональдс? Віка і я хочемо їсти.
Чуть-чуть потом. Ти.
Усик.
Да. Не думала я побачить, почути, що вживу, знаєш.
У мене задача оставатися в кругу.
Тобто ці не зовсім похожі. Скрипка трошки похожий, Джамала не похожа, і Кузьма теж мало похожий. Деліно, дійди звідти.
Но все равно ж дуже похоже, все равно.
Да?
О, а пошли ще на той якийсь музей.